Право зробити перший символічний удар у матчі надається представнику «Ультрас» та працівнику медіа відділу футбольного клубу «Кривбас» Логвіщуку Ярославу, бійцю, який добровільно восьмого травня двадцять другого року вступив до лав сто двадцять дев'ятої бригади, безпосередньо приймав участь у звільненні Херсонщини та боях за Авдіївку в складі піхотинця та аеророзвідника, а зараз виконує завдання разом з побратимами з фанатського сектору на Запорізькому напрямку у складі ударних безпілотників. Сьогодні таким незвичним способом доставляти м'яч на гру, але наша мета доставити якомога більше проблем нашому ворогу. Я думаю, що багато хто зрозуміє асоціацію, чому це відбувається, як це відбувається і чому ми сьогодні збираємо саме на еф пі ві-дрони, які будуть нищити нашого неадекватного східного сусіда. Футбольний клуб «Кривбас» оголошує збір мільйон гривень на придбання п'ятдесяти еф пі ві-дронів для підрозділу «Регбісти» роти ударних безпілотних розвідувальних авіаційних комплексів сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони. Мета збору – один мільйон гривень. Давайте разом допоможемо нашим хлопцям нищити ворога. Посилання на банку є у всіх соціальних мережах клубу та на екрані телевізора.